Доброго дня, діти! Ми вже знаємо з вами, вивчали, що сильний вітер, який все руйнує на своєму шляху, називається буревій. Саме такий буревій третій день панує та лютує у нашому місті. Що ж він наробив? Він ламав дерева, вони падали на багатоповерхівки та блокували виходи з під'їздів, били вікна, руйнували балкони, а ще обривали електромережі. Буревій, що останніми днями панує в Запоріжжі, спричинив низку пошкоджень в електромережах. Це дуже-дуже небезпечно. Подивіться, які наслідки буревію. Буревій, дітки, дістався і нашого садочку, але ж тільки декілька гілочок ми знайшли на нашому городі. Капусточка наша не пошкоджена. Дивіться відео і робіть висновки, чи можна в таку негоду гуляти на вулиці, навіть з батьками. Гадаю, що на моє питання ви дали вірну відповідь. Бережіть себе.